Те, що вона робила на відмінно останнім часом, так це протікала, бо шиферне покриття з часом просто розтріскалося. Тож під час дощу чи танення снігу проблема для мешканців цієї двоповерхівки у Салтівському районі була доволі великою. З проханням в усуненні протікання люди звернулися до комунальників. Після обстеження об'єкту роботи було вирішено розпочати максимально швидко.
За даною адресою покрівля прийшла в невідповідний стан, почала руйнуватися, протікати. Було дуже багато звернень на гарячу лінію п'ятнадцять шістдесят два, на мера люди зверталися. Тому нашими фахівцями було прийнято рішення не чекати, не затягувати з цим питанням і проводити ремонт. Зараз хлопці вже закінчують ремонтні роботи. Було демонтовано усю стару шиферну покрівлю, це близько двохсот вісімдесяти метрів квадратних. Було демонтовано усю стару кроквяну систему, були посилені балки, також було покладено нову шальовку, яка перед тим пройшла біообработку. Зверху було покладено гідробар'єр, і вже хлопці завершують встановлення профлиста на покрівлю ось двісті вісімдесят метрів квадратних, скільки було демонтовано, стільки встановлено. І зараз хлопці завершують встановлювати сніговловлювачі, щоб уникнути снігопадіння і намерзання бурульок. Також наше підприємство виконує роботи по поточному утриманню покрівель та капітальному ремонту покрівель. З початку цього року вже було виконано робіт на жорсткої покрівлі близько п'ятисот метрів квадратних відремонтовано, а м'якої покрівлі близько тисячі метрів квадратних. Також наше підприємство закриває контури, це є невід'ємна частина нашої роботи. І вже з початку цього року було закрито близько чотирьох тисяч метрів квадратних контурів. Це поточна робота та після прильотів. Ще виконуємо інші роботи по утриманню житлового фонду міста Харкова. Це і вхідні групи, це і водостічні труби, це і парапети, закриття контурів, те, що я вже говорив. Роботи дуже багато, тому приходиться працювати і навіть без вихідних, тому що і ситуація вимагає цього. Намагаємося виконувати роботи дуже швидко, вчасно реагувати на гарячу лінію п'ятнадцять шістдесят два, на звернення мера. Люди звертаються на дільниці житлокомсервіса. Намагаємось робити все швидко, якісно та вчасно.
Ігор Безкровний, Сергій Перець, Станіслав Грішко та Юрій Бабикін. Харків. Новини.